дванадцятого січня минає рік після нищівного землетрусу на Карибському острові Гаїті, у результаті якого загинуло більше трьохсот тисяч людей і понад мільйон опинились без даху над головою. Найбільше тоді постраждала столиця країни Порт-о-Пренс. Рік по тому відбудова острова рухається повільними темпами. У тимчасових наметових містечках поширюються хвороби та епідемії. Розлад триває і у політиці. Як зустрічає Гаїті першу річницю землетрусу, розповідає Тетяна Ворожко.
Лише близько п'яти відсотків щебеню у столиці Гаїті розчищено, і більшість вулиць все ще заблоковані сміттям. Імпровізовані табори у Порт-о-Пренс та навколо столиці стали притулком для більше як мільйона людей. Це відео відзнято рік тому на Марсових полях. Табор, який розташувався напроти президентського палацу. Сьогодні структура табору стала більш стійкою, але стійким залишається і нестаток його мешканців. тридцятитрьохрічний Жак П'єр у своєму наметі живе впродовж останнього року. Будучи безробітним, він виживає завдяки купонам на їжу, які йому надають благодійні організації, допомагають також сусіди.
Wi, m dekouraje paske bon, m pa fè anyen, m pa fè okenn anyen ditou. Fò m dekouraje, sa k ap koz yon lòt.
Я дуже розчарований, бо ніхто не допомагає нам, уся ситуація безнадійна.
Pa, pa gen okenn moun ki pwofèt la ki di ke l ap leve dola yon jou.
Ці табори також дуже небезпечні, особливо для жінок. В організації «Міжнародна амністія» зауважують, що випадки насильства та сексуальних домагань щодо жінок зросли. двадцятирічна Мануела Лорен згадує, як троє озброєних молодих чоловіків грюкали у двері її намету кілька ночей тому, вимагаючи сексу. Сусіди почули бійку і злякали зловмисників. Ситуацію погіршила епідемія холери, яка забрала життя трьох з половиною тисяч осіб. Серед гарних новин той факт, що епідемія холери в багатьох регіонах країни йде на спад. Лікар Керрі Норстренд лікує пацієнтів у центрі лікарів без кордонів, столиця країни Порт-о-Пренс.
I V line, and he seems pretty well. Um, the last week we had about forty, fifty new patients per day.
Минулого тижня ми приймали сорок-п'ятдесят пацієнтів щодня.
Um, in the whole center now we have about a hundred twenty patients.
Зараз у центрі знаходиться десь сто двадцять пацієнтів. І якщо порівнювати з тим, що було раніше, у різдвяний тиждень до нас надходило близько ста десяти пацієнтів за день.
Compared to earlier, we had, um, the week of Christmas was about a hundred.
Але щоденні протести на вулицях – це ознака зростаючих розчарувань та нестабільності. Теперішнього президента Гаїті Рене Преваля звинувачують у підтасовці виборів у листопаді. Еванс Поль, колишній мер Порт-о-Пренса, а зараз лідер опозиції, звинувачує уряд Преваля у браку прогресу.
Paske jisteman genyen yon gwo pwoblèm de gouvènans, genyen yon pwoblèm reyèl de responsabilite de moun ki sou pouvwa yo.
Перша проблема – погана організація. Уряд замість того, щоб намагатися вирішувати проблеми людей, все робить для того, щоб якнайдовше триматися при владі.
Утім, це може бути лише частиною проблеми. Метті Кокрейн з Міжнародної організації Червоного Хреста брав участь у будівництві майже чотирьохсот тимчасових притулків у Порт-о-Пренсі.
Um, so these little toilet blocks are allocated to four houses. You know, we, we don't want to be building a
Він каже, що уряд перевернули з ніг на голову після землетрусу.
slum
Працівники загинули, офіси зруйновані, архіви знищені. Кокрейн каже, що проблемою навіть стало отримати право власності на землю для будівництва притулків.
if there's a, a hurricane roof that's got hurricane straps on it. Also rated to, to do a significant amount of damage.
Подібне затягування з видачі документів виникали під час втілення інших проєктів.
Um,
As I said, the last thing you want to do is complete a construction project and have provided people with transitional homes, with good homes, and then a landlord turn up and say, you had no right to build here, I want this torn down.
Найбільше б нам не хотілося закінчити реконструкцію, забезпечити людей хорошими тимчасовими будинками, і щоб потім прийшов власник і сказав, що ми не мали права тут будувати, і що він все знесе.
Поки на Гаїті політична нестабільність триває. Виборча комісія затримала проведення другого туру президентських виборів до тих пір, поки Організація американських держав розслідує звинувачення у шахрайстві під час проведення першого туру. А отже, залишається можливість анулювання результатів виборів та проведення їх наново. Тетяна Ворожко, Голос Америки.